Я думаю, що для всього світу, і в тому числі для цієї зали, очевидно, що політика, якою ми намагалися задобрювати Путіна, потерпіла фіаско. І коли сьогодні ми маємо армію проти нас, сепаратистів на Донбасі, звідки вона взялась? Вона з неба впала? Ми винні у тому, що там є сьогодні армія. Бо коли ми йшли, нам дали команду зупинитися. Коли треба було наступати, нам сказали не стрілять. Коли вбивали наших солдат, ми казали не відповідати, щоб не провокувати агресора. Коли йшли гуманітарні конвої зі смертю в Україну, ми їх не довбили, бо казали, що ми провокуємо Путіна на війну. Коли в вересні підписали ганебні Мінські домовленості, і отут Верховна Рада в таємному режимі голосувала закон про особливий статус Донбасу, ми дозволили це зробити, бо ми думали, що ми обдуримо Путіна, що ми його задобримо, що ми його переконаємо, що ми його зупинимо. Ні, тільки дурак не може бачити далі свого носа, що Путіна зупинить тільки наша сила, коли в нас буде сильна армія. Нам казали, ми використовуємо це перемир'я, щоб зробити сильну армію. Я питаю, чому армія терористів сильніша, ніж наша? Чому вони наступають, а ми тримаємо глуху оборону? У мене питання, питання і питання. І питання не тільки в мене, а питання в українського суспільства. Скільки ще треба, щоб загинуло наших героїв, щоб ми зрозуміли нарешті, що ми маємо бути жорсткі і боротися? Виходить переді мною представник так званого злодійського блоку, який розказує, що їм аплодують, їхньому висуванцю аплодують в ПАРЄ. Хто вам аплодує, зрадники? Російська делегація. За те, що ви країну продаєте, за те, що ви свою владу, своє військо принижуєте, а терористів називаєте мирними громадянами з градами, з гранатометами, з кулеметами. Вам не аплодуватимуть бійці 13-го Чернігівського батальйону. 23 загиблих за 3 дні в Дебальцево через вас. Тому що коли вас треба було посадити в тюрму, влада з вами домовилась і дала вам можливість обратися до Верховної Ради. І ви сьогодні продовжуєте зраджувати країну. Попитайте в прикордонної служби, куди вони літають, коли були так звані парламентські канікули. В Москву, чартерами. Хто їх туди випускає? Попробуй я, чи Філатов, чи Ярош, чи Парасюк полетіти в Москву. Нас там пов'яжуть. Вони туди й назад літають. За чим? За інструкціями, за бабками, за зрадою, за предательством. От за чим ви в Москву літаєте. Тому я ставлю вимогу до Голови Верховної Ради про розпуск фракції "Опозиційного блоку" і вимогу до уряду про заборону зрадницької партії так званої.
Дайте завершити, 10 секунд.
Які служать ворогу, які ненавидять Україну, які розв'язали війну на Донбасі, які сьогодні гроші заробляють на війні. Завдання влади – притягнути їх до відповідальності. Якщо влада цього не зробить, ми її поміняємо.
Володимир Ар'єв, "Блок Петра Порошенка".